Слава Україні! Корупції інфо перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм-посилання у шапці профілю. Попри те, що ситуація на Бахмутському напрямку залишається стабільно важкою, українські бійці чинять гідний опір, навіть незважаючи на переважну кількість окупаційних військ. Співвідношення особового складу ЗСУ до армії РФ становить 1 до 12. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода». Ворог суне не зупиняючись, дуже добре працює наша артилерія. Курдюмівка знаходиться в 15-17 кілометрах від Бахмута, так що про захоплення міста мова не йде. За 9 років війни ворог просунувся на цьому напрямку на 700 метрів, пояснив він. За словами бійця, українські воїни чинять гідний опір російській орді. Ворог несе значні втрати, проте форсувати Сіверський Донець йому так і не вдалося. У планах окупантів прорватися до Часового Яру і захопити насосні станції, але наразі йому це також не вдається. Хаймарси активно б'ють по складах БК, тому артпідготовки вже немає. Небо над Бахмутом, Костянтинівкою, Авдіївкою належить українським ВПС. Ми бачимо літаки і гелікоптери, які летять на завдання і в повному складі вертаються назад, розповів Лисенко. Військовий також звернув увагу на амуніцію рашистів. Багато хто з них досі ходить в кросівках, під які надівають поліетиленові пакети. Багато чого вони залишають на позиціях: БК, спорядження, важкі бронежилети і шоломи, втікаючи у спідньому. Що стосується цивільного населення, то воно змушене виживати в цьому регіоні. В приватному секторі трохи легше, бо в приватних будинках є груби, які можна топити. Набагато важче в багатоповерхівках, де немає опалення, замерзає вода навіть в водоймах, тому її треба спершу розтопити, щоб набрати. Військові адміністрації намагаються підтримувати населення. Раджу населенню виходити з багатоповерхівок і переміщуватися до приватного сектору, де зараз багато покинутих хат, резюмував Ярослав Лисенко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.